Дзвонить мій знайомий з Києва, каже: "Слухай, потрібна твоя порада. Зараз сидю на авансі, хочуть забрати мої оригінали документів". <laughs> На що я одразу сказав йому категорично ні. Він каже: "Ну вони так не погоджуються, типу, підписувати договір аванса". Я кажу: "Ну давай, заходь назад до них і включай гучномовець". Ну, ми трохи поспілкувалися, на що вони там аргументували, що їм потрібно перевірити ці документи. На що я кажу: "Слухайте, хлопці, давайте ви не будете влаштовувати цирки, тому що для перевірки документів вам потрібно тільки максимум, точніше, їх сфотографувати або зробити скани документів. Кажу, для цього вам буде достатньо, оригінали вам не потрібно. Кажу, і так як я є ваш колега, я чітко розумію, що єдине, чому ви можете забрати ці документи, це для того, щоб мій знайомий не продав цю квартиру комусь іншому. Кажу, але тоді у мене виникає питання для вас. Якщо ви зараз підписуєте договір аванса, то, мабуть, цей договір так складений, що він не має ніякої юридичної сили, або ви є якась шарашкина контора з сумнівною репутацією, і тим паче тоді він не залишить вам свої документи. На що, звісно, що вони нічим не могли мені це аргументувати, що ні, їм все рівно потрібні документи, тому підписали вони аванс без документів і пішов мій знайомий додому з <laughs> своїми документами. Так у мене питання до київських колег. Це дійсно у вас така практика забирати документи у продавця? Чи це якийсь штучний випадок, який динозаври ще працювали таким методом?